У світлиці Рівненської обласної бібліотеки яблуку ніде впасти. Тут декламує свої вірші Вікторія Самчук. Незряча поетеса нині презентує найсвіжіші римовані твори.
Стало сумно лелеки у вирі. Я той сум на палітру виллю.
Вікторія Самчук почала втрачати зір з 13 після смерті матері. За рік написала свій перший вірш «Вітаю тебе, Україно».
Коли був референдум, чи український народ згодний на те, що ми повинні вийти з складу СССР, і тоді 90% проголосувало за незалежність України, і от цей вірш на такому патріотичному піднесенні був написаний.
Попри те, що з кожним роком недуга все більше давала про себе знати, Вікторія духом не падала. Записувала вірші на папері, каже, навчилася визначати дотиком, де рядок починається і де закінчується. Тільки от прочитати написане не може, не бачить. В цьому допомагає чоловік, перечитує твори дружини через лупу. Він також інвалід першої групи по зору.
Зараз вже є у нас, слава Богу, комп'ютер, то ще не було десь пару років тому, то тепер трошки легше можна надрукувати, бо колись то вона писала просто писала, вона не бачить, але вона просто писала від руки. Після його було дуже трудно розібрати.
В обласній бібліотеці, кажуть, давно співпрацюють з людьми з особливими потребами. Вікторія Самчук – перша гостя в рамках проєкту «Невипадкові зустрічі».
Під час яких ми плануємо зустрічатися з людьми, які мають певні проблеми із здоров'ям, але самоствердилися в житті, досягли певних успіхів. От, наприклад, Вікторія – відома поетеса, відомий громадський діяч, і може поділитися цими своїми здобутками.
У 2007 році вийшла перша і поки що єдина збірка віршів Вікторії Самчук «Каркаде». Загалом же у запасі поетеси більш як 6 сотень римованих творів. Вона друкується у часописах, мріє зібрати все у добірку. Та на це, каже, немає грошей. Попри все, писати продовжуватиме. Впевнена, з часом випустить власну аудіокнигу для таких, як і сама, незрячих. Анна Махно, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.